Усім привіт! З вами пані Самуїл і це останнє відео дві тисячі двадцять четвертого року. Юху! Я не знаю, скільки ми тут будемо разом з вами сидіти, тож ви можете заварити собі чайок, ну, перед цим поставивши на паузу, щоб нічого не пропустити. А якщо вже є, то давайте починати. Відео буде насиченим. Буду підводити підсумки цього року, аналізувати, що зробила, що не зробила, що взагалі закинула, що не вдалося, на жаль. Тож буде інформативно, повчально і, я сподіваюся, що цікаво. Тож приємного вам перегляду. Чесно, я дуже втомилася за цей рік, тому я рада, що він закінчується. Тому я останні дні тільки робила, що пакувала подарунки, грала в браму Балдора та доставучого гусака, чи як там вона називається ця гра, і трішки писала плани на майбутній дві тисячі двадцять п'ятий рік, бо хочу змінювати свою творчість на краще. Тож, напевно, погнали розбиратися. За традицією попереднього року, я, напевно, почну з найголовнішого, зі свого YouTube каналу. В мене за цей рік так само вийшло двадцять два відео. Не більше, не менше, що вже дуже добре. З кожним відео я розумію, що я хочу розвиватися саме в цьому напрямку, створювати відео про сам видав, якісь розмовні відео про моє малювання. Одне з них навіть якимось чином попало в рекомендації і набрало вже майже п'ять тисяч переглядів, що для мого каналу просто дуже багато. Ну і, звісно ж, не полишати спроби на створення відео на тематику ді ай вай, бо малювати двадцять чотири на сім дуже втомлює. Отож, планів купа, матеріали для відео потихеньку збираються, тож контент намагатимусь робити частіше. Мене радує, дуже сильно радує розвиток нашого самовидавництва за цей рік. Команди почали писати мені з пропозиціями розповісти про їх проекти або ж створити відео, як от, наприклад, з загубленими сторінками. Це для мене дуже стало неочікуваною пропозицією і, напевно, першою сходинкою в визнання блогера Украрту, чи якось так, я не знаю. І я дуже буду рада, якщо усі наступні команди також будуть мені писати з пропозиціями по співроботі. Не знаю.
Так, я ще, ну, зовсім маленький блогер, але я бачу, наскільки активною стала моя постійна аудиторія, тобто от саме ви, ті, хто, напевно, найперші дивляться це відео. І мені хотілося б мати можливість більше розповідати про украрт, не тільки за допомогою ретвітів, репостів в інстаграмі, в твіттері і так далі, тому подібне, а й за допомогою своїх вмінь у створенні відео. Бо площадка YouTube – це дуже велика частина творчості, тому що тут багато людей. О, отак. <laughs> Ну і я сподіваюся, що в майбутньому вам будуть помітні мої покращення в якості відео, в якості усіляких декорацій. І, можливо, зі мною будуть ще більше відео з моїм обличчям. Подивимось. Не знаю. Мені поки що дуже важко дається отак розповідати щось на камеру, але що є, то є. І загалом я дуже рада, що ви у мене є, бо усіх оцих покращень не було б, якби не ви. Стосовно крамнички «Схованка медузи» і плани щодо неї на наступний рік. Вона нікуди не дівається, <laughs> мерч буде, я нічого не закриваю, проте мені хочеться на наступний рік думати більше не про те, скільки стікерпаків мені треба намалювати, які брелоки мені треба видумати, щоб були гроші там чи щось таке, а на роботу над собою та над своїм контентом, ілюстрації, відео і так далі. Бо за цей рік, на мою думку, я зробила багатенько так стікерпаків, на які в мене пішло багато часу. Ті ж дракончики та підземелля смакоти, в яких по п'ятнадцять стікерів. У мене часу на повноцінний стікерпак уходить стільки ж, скільки б за той самий час я б могла видати декілька повноцінних ілюстрацій. І це почало мене засмучувати, бо от робиш summary art, а в тебе купа робіт за один місяць і, типу, штук, ну, штук п'ятнадцять, так? Загалом, якщо брати усі мої великі стікерпаки. А по факту це один єдиний товар, одна єдина картинка, яка може показати увесь твій шлях за цілий місяць.
І в іншому, в наступному місяці мені просто нема чого показати, бо я вигоріла, малюя кожен день одне і те саме. Тож, як я і сказала, мерч буде, але по обсягам все ж набагато менше, бо мені хочеться двадцять п'ятий рік опустити от ту планочку, що треба дуже часто робити мерч, треба тільки мерч, треба на актуальну роб-, на актуальну тему ілюстрації, картиночки, щоб, ну, мені набридло. Щодо ярмарок. Мій улюблений спогад за дві тисячі двадцять четвертий рік – це травневий благодійний ярмарок Мальовій, в якому я приймала участь як художниця зі своїм мерчем і продавала його. На жаль, на осінній ярмарок по особистим сімейним обставинам я попасти не змогла, проте все одно є що згадати завдяки травневому. Я наживо побачилась просто з купою позитивних людей, вперше зустрілась з київськими подругами та знайомими по спільному чатику. Набралася морем позитиву і повернулась в своє рідне Запоріжжя. І нам тут такого дуже не вистачає. Мені б хотілося б мати можливість, щоб у Запоріжжі також організовували такі великі ярмарки. Але що є, то є. В наступному році я також хочу, дуже сильно хочу приймати участь в подібних заходах, там, фанкон, ті ж якісь благодійні нові ярмарки мальовію. Тож подивимось, як воно буде, і що воно буде, і буд-, чи буде взагалі виходити в мене. Подивимось. Крамничка потихеньку набуває популярності завдяки якраз таки моїй основній роботі, тож будемо прямувати тільки вперед. Тепер хочу згадати про свої завершені та закинуті проекти. Слава Богу, що завершених проєктів в мене набагато більше. Перший з них, з тих, який я повністю завершила, це точно треба виділити челендж з дракончиками, який робити мені було одне задоволення. Підбирати кольори, вигадувати особливий дизайн персонажа саме під зовнішній вигляд квітки. Це було дуже прикольно та цікаво як досвід. З них я навіть почала стрімити на Ютубі. Але я дійсно хочу вибачитись перед тими, хто очікував від мене більше стрімів.
Вибачте ще раз, що закинула цю справу, хоча обіцяла, що стрімити буду частіше. На жаль, я ніяк не могла зібратися духу, щоб увімкнути пряму трансляцію. Мені дуже подобалось наживо з вами спілкуватися, тож, можливо, ця частина моєї творчості на канал повернеться. Бо от десь половинка отут дуже цього хоче, а інша половинка, вона соромиться, вона вважає, що вона буде дуже повільна і нічого не цікавого не буде розповідати, і, коротше, ну, да. Треба переборювати себе, і все ж таки я з вами вон вже розмовляю, тож, може, щось і вийде. До ще завершених проєктів цього року я сміливо можу віднести роботи до проєктів українського самовидавництва. В цьому році я приймала участь в декількох арт-збірках. Це «Українські свята» від команди Мальовій. Мою роботу можна буде побачити в додатковій збірці українських пісень. Другий «Зоревир», де я малювала туманність медузи, хто б сумнівався. А, а також я малювала у поклик туманів книжкову закладинку, двохсторонню книжкову закладинку. Я їй ще вигадала цікавий сюжет, але ну, цікавий сюжет, який об'єднує якраз таки ті дві ілюстрації, які я намалювала. Але про це ми вже поговоримо, коли настане час огляду на проєкт. Мені б хотілося прийняти участь в більшості проєктів цього року, проте то тематика мені не сильно підходила, ну, до того, що я зазвичай малюю, бо я не вмію малювати хорор. Не моє, це взагалі не моя тематика. І я розуміла, що не потягну на відповідному рівні свою ілюстрацію. Або ж дедлайни виставляли так, що і без цих проєктів в мене було просто завал на, ну, серед своїх проєктів, і я не могла податися. Сподіваюся, що в наступному році я вже буду більш послідовна в своїх діях, і я зможу подаватися усюди, де я захочу. І мені не буде соромно за мої роботи, бо мені все ще соромно за мої ілюстрації. Скільки б я не, не малювала, мені все ще соромно, і я розумію, що я можу краще. Але чомусь останнім часом навички підзабулися. Отакі справи. На превеликий жаль, в цьому році я закинула свій особистий проєкт з феями, який я хотіла ще зробити як зін, як це було в минулому році з русалками. Перші чотири феї в мене пішли просто як вода у суху землю. <laughs> Вони якось йшли рівненько, Мені подобався процес, я підбирала тематики та референси. Але потім, після четвертої феї, в мене якось азарт взагалі зник. І я не розумію чому. Я намагалась повернути його і зробила ще двох фей. Але по ним вже було видно, що справа йде якось не дуже. І я зрозуміла, що краще все ж таки вже не витрачати на цей проєкт свій час, і отак його і кинула. І таке буває. Я сильно стосовно цього не сумую, бо я розумію, що я хочу продовжувати малювати якихось фей, і, можливо, я ще повернуся до них. Отак. Я б не відмовилась від ваших, от саме ваших пропозицій в коментарях стосовно того, що ви хочете бачити на моєму каналі. Бо зараз я будую плани на основі своїх бажанок та можливостей, а раптом ви підкинете мені таку ідею, яка мені сподобається, і якщо не зараз, але може трішки потім я зможу її якось цікаво подати. Тож обов'язково залишайте свій коментар. Як таких висновків я, напевно, робити не буду, бо цей рік пройшов занадто швидко, і окрім того, про що я вже говорила, і говорити, напевно, нема про що, бо нічого більше у голову не приходить. В наступному році я просто хочу ставати краще, намагатися покращувати свої навички, як в ілюстраціях, так і в монтажі відео. Це, напевно, мої найголовніші цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Саме ну, серед нетворчих цілей хочеться, щоб сім'я була здорова і все ж, напевно, завершення війни. Якось та й буде, <laughs> побачимо. Живемо в Запоріжжі, тримаємося, що робити. Якось так. Тримаємо голову високо і не опускаємо погляду. Дякую вам дуже за те, що були зі мною у цей дві тисячі двадцять четвертий рік. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. Пишіть ваші побажання на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чим вам хочеться займатися? Можливо, ви хочете оволодіти новими навичками, хто зна. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Підтримати мою творчість монеткою ви можете за посиланням в описі на мою крамничку «Схованка Медузи». До нових зустрічей! Бувайте!